Скорпіон – атомний підводний човен ВМС США, який зник в Атлантичному океані 22 травня 1968 року, внаслідок чого загинули всі 99 членів екіпажу. Це був один із двох атомних підводних човнів, втрачених американським флотом. Останки Скорпіона було виявлено 5 жовтня приблизно за 400 миль від Азорських островів на глибині понад 3000 метрів. Точна причина загибелі Скорпіона залишається предметом спекуляцій і розслідувань, але було запропоновано кілька теорій. Перша – це вибух торпеди в торпедному відсіку, друга – вибух водню в акумуляторному колодязі через проникнення забортної води або відмову батареї. І третя – це атака радянських кораблів, яким вдалося відстежити підводний човен під час його переходу назад до США. Але точно встановлено, що поблизу від Скорпіона не було інших суден. Однак загибель Скорпіона так і залишається таємницею, і, найімовірніше, ніхто ніколи не дізнається з повною упевненістю, що сталося насправді.